Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Чому ми опинилися в Авдіївці, Олексій Мечиславович? Тому що от я вчора слухала народного депутата Рахманіна, та? Він сказав, що ризик повного оточення Авдіївки існував і раніше. І є підстава вважати, що вихід з Авдіївки міг би бути здійснений раніше, бо були передумови для її падіння. Ну, тому що раніше пав Терикон, та е, росіяни зайшли на е, цю позицію «Зеніт» і так далі. Та? Е, ну, це питання. Чому?
Ну, дивіться, я не відношусь до того кола осіб, який ставить під сумнів діяльність наших Збройних сил, хоробрість наших воїнів і здатність взагалі робити ті чи інші аналізи і приймати ті чи інші рішення. Військові знають, коли їм треба робити яку справу. Ми їм точно сто відсотків маємо довіряти, тому що якщо ми кожен крок військових будемо піддавати під сумнів, от якщо ми кожен раз, сидячи тут в Києві, скажімо так, в кріслах, немає значення там Верховної Ради чи де будемо там розповідати, що ось вони там щось не так зробили, тощо. Ну, це, по-перше, я вважаю образою, перш за все, всіх наших військових і тих хлопців і дівчат, які на сьогоднішній день боронять нашу країну.
Але той самий народний депутат сказав, що рішення, очевидно, ухвалювалося на Ставці, що таке рішення не ухвалює Генштаб чи Головком.
От. Е, ну, давайте в такий спосіб. Те, що ухвалюється на ставки, воно лишається в межах ставки. І коли хтось починає розповідати, що там відбувається, мені доволі, скажімо так, дивно це чути. На ставки відбуваються події, вона відбувається в закритому режимі. Кількість ставок вже було більше, ніж сто тридцять з початку цієї агресії. Там вона відбувається в режимі таємно. І ніхто не має права розповідати, що на ставки відбувається.
Навіть після цього, коли вже минуло там тиждень, ви не можете сказати, чи Ставка ухвалювала рішення про вихід з Авдіївки.
Я ще раз наголошую, те, що відбувається в ставки, мені оці балакуни, яких, скажімо так, на останнім часом дуже, дуже, дуже багато, які забирають хліб, до речі, у журналістів, тому що вони самі собі, раніше була за радянських часів, була така передача «Сам себе режисер».
Угу.
От, а зараз у нас таких сам себе режисерів, які ні за що не відповідають, починають в інформаційний простір вкидати інформацію, яка не відповідає дійсності, і вони починають маніпулювати, вони починають щось собі робити, якісь висновки, от, не маючи повної картини. Для того, щоб ви робили той чи інший висновок, чи треба, коли треба, майте на увазі, ви маєте знати все, що відбувається у вас по лінії фронту. Дві тисячі кілометрів. Ви маєте розуміння, що буде відбуватися, якщо ви саме сьогодні звідти будете робити маневр, як це буде відображатися на той чи іншій частині. От, мало хто знає, для того, щоб робити ці речі, росіяни змушені були забирати цілу танкову дивізію з іншого напрямку. Це полегшило ситуацію Це, це дуже складна така, скажімо так, шахова комбінація, і главком він має розуміти і дивитися на все поле бою, а не дивитися на окремий якийсь населений пункт чи на окремий якийсь ділянку фронту.
Але Авдіївка почалася ще за головкома Залужного.
Оце, оце дуже...
Залужний був за виведення з Авдіївки чи проти?
Я вам не можу відповідати на такі питання, тому що вони є абсолютно некоректними.
Наші пар... Перепрошую, наші партнери, чи вони взяли на себе частину відповідальності за те, що відбулося в Авдіївці за п'ятнадцять кілометрів від Донецька, через те, що боєприпасів було критично мало?
Ну, дивіться, нам треба дякувати партнерам за те, що вони надають. І ми маємо на увазі наступну річ, що є військове керівництво, і я можу сказати, військове керівництво країн, які є нашими партнерами на нашому боці на сто відсотків, є політичне керівництво, які розмірковують з інших тих чи інших моментів при прийнятті рішень. І оце якраз до, про залучення країн, якщо б це була публічна позиція, то думка військових, вона була б в домінанті. У нас дуже часто зараз відбувається так, що думка політиків, от, вона є первинною. Я не про нашу країну, ми знаходимося в стадії фактично війни з Російською Федерацією, тому на все рішення приймає це на ставки, яку очолює Верховний Головнокомандуючий президент нашої країни, з нашої країни все зрозуміло. От в інших країнах, там, де є там дискусії, є демократичні процедури, от, які є, до речі, обов'язковими. І тут демократія, вона програє авторитарним режимам саме в швидкості прийняття рішень. От, і коли приймаються рішення в демократичних країнах, їм треба згоду парламенту, ну, в кожній країні по-різному, згоду парламенту, їм треба, да, там, комітети і таке інше.
Так, ми дивимося цей серіал. Угу.
То в автократичних країнах, там, де одноособне правління того чи іншого диктатора, там достатньо його одного слова, скажімо так, дві хвилини і, як то кажуть, поїхала на Владивосток. От.
Але я знову продовжу по Авдіївці, з вашого дозволу, Олексій Мячеславович, тому що ви сказали, що треба правду говорити людям. Я знову «Нове время», та, буду цитувати саме цей ресурс, я його дивлюся, тому що там оперативні зведення і оперативні інтерв'ю. Журналістка ставила питання, я його вам просто переозвучу в тому вигляді, як вона його поставила на цьому ресурсі чеського підприємця Фіали. Ситуація в Авдіївці ставить генерала Сирського в таку ситуацію, що він має визначатися між політичним бажанням свого президента і реальною ситуацією та тими інструментами, які має українська армія. І питання пролунало таке, чи пов'язана ця ситуація в Авдіївці зі зміною військового керівництва?
Якщо хтось вважає, що е, в когось є чарівна е, якась, е, якийсь чарівний патичок, що він взяв, скажімо так, і поміняв ситуацію. Те, що відбувалося в Авдіївці, це закономірна історія цих процесів, які відбувалися в війні. І чудо там не могло статися, ну просто фізично від слова зовсім і ніяк. Ми розуміли, які е, сили накопичує агресор, які сили збирає Російська Федерація для того, щоб вирішити питання по Авдіївці. Це було цілком зрозуміло. І якщо б у нас було достатньо е, набоїв, достатньо засобів ураження для того, щоб ми зупинили, повірте, наші військові зробили все можливе, неможливе, щоб це відбулося. І одне з головних питань, які на сьогоднішній день є, коли ми кажемо і про партнерів, і про інші речі, це небо. Кількість кабів, які були е, відправлені, скинуті на Авдіївку, особливо в останній момент, вона просто була шалена.
Скинуті.
Це, не, це, це десятки тонн. Майте на увазі, десятки тонн вибухівки вам летить на голову. І ви не можете від неї ніяк сховатися, ви не можете зробити так, щоб воно вас оминуло. Небо – це, що ми, ви точно пам'ятаєте, тому що ми з вами з перших днів війни про це говорили. Президент просив закрити небо, закрити небо. Небо, коли у нас немає сьогодні паритетів в небі з росіянами, це дуже велика, величезна проблема.